Also, hallo meine Lieben. <laughs> Jetzt können wir also starten, aber ich bräuchte nur meine Präsenten- Präsentation zu starten. Das geht schon. Ah ja, jetzt ein bisschen zurück. Зараз трошечки назад. Also, wo haben wir das? Mhm. Ähm, heute sprechen wir zum Thema beim Arzt. Сьогодні говоримо на тему в лікаря. Und bevor wir das Thema anfangen, перед тим, як ми почнемо тему, sollen wir also natürlich alle Körperteile kennenlernen. Ми маємо з вами ознайомитися з всіма частинами тіла. Значить, дивіться, зараз я вам їх прочитаю. В ідеалі ви би мали вже їх всі знати. Якщо вам чогось буде невідомо, не лякайтеся, ви будете слухати, як будуть говорити ті, які вже трошки знайомі з цим. Das Gesicht – обличчя, und sofort die Pluralform. І зразу ж таки множину вам називаю. Die Gesichter. Die Lippe, губа, und die Lippen, губи. Die Zunge, язик, здогадались, die Zungen, ja. Der Mund, рот, die Münder, роти, der Zahn, зуб, die Zähne, зуби, die Nase, ніс, die Nasen, носи, das Auge, око, die Augen, очі, der Hals, це і шия, і горло, die Hälse, das Kinn, підборіддя, множина die Kinne, die Wange, щока, die Wangen, das Ohr, вухо, die Ohren, вуха, die Stirn, чоло, die Stirnen, der Kopf, голова, die Köpfe, die Hand, це тільки кисть руки, die Hände, der Arm, це повністю рука, die Arme, die Brust, це грудна клітка, die Brüste, der Bauch, живіт, die Bäuche, der Rücken, це спина. І так само буде множина, тільки артикль зміниться. Die Rücken. Der Po, всі здогадалися, задня частина, die Pos. Das Bein, це вся нога, die Beine.
Der Fuß – це тільки стопа, die Füße. Das Knie – коліно. Die Knie, так і буде коліна. Der Finger – це є палець на руці. Увага, запам'ятовуйте, бо зараз буде питання. Und die Finger – множина. А тепер увага, палець на нозі можна говорити або der Zeh, die Zeh множина, або, увага, die Zehe, die Zehen. Ви бачите, який парадокс, так? Тобто die Zehe – це слово, яке може бути і одниною, і множиною. І тільки в контексті ви зрозумієте, чи йдеться про один палець на нозі, чи про два, ну, чи про, про десять, так? А тепер увага, питання. Вас, наприклад, якщо ви будете в курсі брати участь, у вас буде таке завдання. Побудуйте з даними словами свої речення. Це можуть бути Aussagesätze, розповідні речення, це можуть бути Fragesätze, питальні речення. І я вам буду давати типи, шаблони. Наприклад, я запитаюся, welche Körperteile hat ein normaler Mensch? Які частини тіла має звичайна людина? Тобто ви маєте про себе розказати. Zum Beispiel, ich habe або ein normaler Mensch hat einen Kopf, голову, і ми вживаємо тут акузатив, ми вже до того будемо проходити цю, цю граматику, бо нам треба кого що вживати, так? Тобто, а в акузативі der або ein міняється на den або einen. В той час, як das залишається das або ein, die залишається eine, die eine, нічого не міняється, так? Тільки з чоловічим родом маємо цю зміну. Хто хоче із вас спробувати зараз назвати? Оце зразу практика. Я можу вам це назвати. Zum Beispiel, ich habe einen Kopf, zwei Ohren, zwei Augen, eine Nase, einen Mund. Bitte, Vyacheslav. <laughs> Aber bitte das Mikrofon anmachen. Genau.
Ich habe einen Kopf und äh, zwei Hände äh, äh, au- und äh, äh, normalerweise äh, zwei Arme,
Zwei Arme.
zwei Arme, äh, ein Bauch, einen Bauch, einen Bauch, äh, einen Rücken, äh, zwei Beine und äh, natürlich zwei Fu- Fu- Füße,
Mhm. Ein Bauch. Mhm. Mhm. Mhm.
äh, zwei Knie, äh, zehn Finger, äh, äh,
Ah, ah. Ach so, zwei Knie, okay, richtig, richtig, ja. Und zwei?
äh,
Zehn. Zwei zehn.
Nein, zwei Zehen, nein. Zehn Zehen.
äh, zehn Zeh,
<laughs> Zehn, nicht zwei.
zehn Zeh,
Ja, genau.
eine äh, Stirn,
Ja.
äh, zwei Ohren,
Mhm.
äh, zwei, zwei Wände, Wande, Wanden,
Wangen, Wangen.
Wangen, aha, Entschuldigung, äh, eine Nase und zwei Augen.
Mhm. Mhm. Ja, gut. А тепер дивіться, що. Я зараз могла би ще когось запитати, але в нас сьогодні дуже багато практики. У мене слайдів дуже багато, і ця тема є дуже об'ємною, ви самі розумієте, так? Тобто далі ми переходимо до лексики im Krankenhaus, це в лікарні. Зараз я вам прочитаю знову ж таки слова, дам їх переклад і буде певне завдання з ними. Ви по можливості собі скріньте, ну, щось записуйте, якщо встигаєте, щось просто запам'ятовуйте. Я сподіваюся, що буде запис, і ви собі в записі зможете це зі стопами послухати. Also, der Unfall, die Unfälle, це є нещасний випадок. Der Autounfall, це є Д Т П, die Autounfälle. Der Notruf, die Notrufe. Хто знає, всюди на вокзалах пише der Notruf. Якщо щось трапилося, що це за дзвінок, здогадайтеся.
Notruf.
Аварійний виклик.
Аварійний. Та, тобто, якщо щось сталося таке надзвичайне, бо людині стало зразу погано, і ми тоді Notruf, тобто це такий аварійний вже алярм, так? Alarm schlagen – це бити на сполох. Der Krankenwagen, всі знають, що це є карета швидкої допомоги, так?
Швидка допомога.
Die Notaufnahme – це є приймальня швидкої допомоги, там, де людину приймають з якимось гострим випадком, так? Das Krankenhaus – це є лікарня, die Krankenhäuser. Die Ärztin,
Стаціонар там, де лежать люди.
так, die Ärztin – це є лікарка.
Там, де практикує лікар.
І дивіться уважно зразу множину, die Ärztinnen, там подвоєння N, der Arzt, die Ärzte, лікар, die Krankenschwester, медсестра, і множина з N буде, якщо дві медсестри, Krankenschwestern. Може бути der Krankenbruder, також брат, тоді die Brüder буде, якщо це чоловік. Der Krankenpfleger, це хто? Хто такий Krankenpfleger? Знаємо, хто такий Pfleger?
Сиделка как бы, которая ухаживает,
Е, Так.
Так, правильно.
уход. Pfleger,
Тобто
Так.
уход.
сиделка, догляд, доглядач, так. Das Krankenhauspersonal, тут навіть без перекладу ви здогадаєтеся, що це є персонал ем, лікарні. Der Patient, die Patienten, зрозуміємо без перекладу. Die Patientin, die Patientinnen, ja, там nen обов'язково треба н додавати, не просто n.
Угу.
Der Schmerz, die Schmerzen, це біль.
Біль.
Е, Часто це слово вживається в множині. Ви зараз побачите, коли у нас будуть приклади. Im Koma liegen – це лежати в комі. Untersuchen – це є е, обслідувати людину, якщо einen Patienten untersuchen, та, то, е, обслідувати, was ist los, was ist passiert, ja.
Обслідувати.
Die Untersuchungswitze, die Untersuchungen, це у нас є обс- обслідування. Так, я мушу когось попросити виключити мікрофончик.
Обстеження. Да.
Ага, Юлечка, я мушу виключити. То ненароком дехто включає. Окей, weiter. Der Blutdruck – це є кров'яний тиск, а den Blutdruck messen – це вимірювати кров'яний тиск.
Тиск.
Ja? Die Medizin.
Вимірювати, так.
Да, ви можете сказати, да, це медицина. Medizin – це ліки. Ну і має друге значення також медицина.
Таблетки. Таблетки.
Так, Medizin. А м, якщо ви хочете сказати, тут немає, але там десь буде в нас далі, die Arznei ще є теж ліки, так? Oder die Medikamente, це теж ліки, das Medikament, die Medikamente. Синоніми. Weiter, die Tablette, die Tabletten, це всі зрозуміло, так, бо це тема відома. Das Pflaster, що ми наклеїмо? Pflaster, die Pflaster, так і буде.
Пластир.
Die Spritze, це є укол. Ja, die Spritzen можна просто geben, давати.
Угу.
Der Bruch – це є перелом, die Brüche, множина буде.
Мгм.
Der Gips, зрозуміло, що це є гіпс, так?
Мгм.
Die Krücke, oder множина буде die Krücken, це є паличка, на яку людина опирається, якщо в неї гіпс на нозі, наприклад, або вивих, або перелом, так? Ем, костиль по-іншому, та, або ця палиця. Der Rollstuhl – це інвалідний візок, тобто, ви знаєте,
Клюка.
Ізу.
Rollen – це є крутитися, Stuhl – це стільчик.
Угу.
Der Rollstuhl, die Rollstühle. Die Narkose, думаю, зрозуміло без перекладу. Die Operation також зрозуміло без перекладу. Das Krankenbett, якщо ви знаєте слово das Bett – ліжко, то легко здогадатися, що таке das Krankenbett, так?
Ліжко в лікарні там, так?
Мгм.
Die Besuchszeit – це час, коли вам дозволяють відвідувати хворих. Auf der Intensivstation – це, м, хто знає, що таке Intensivstation?
Реанімація.
Інтенсивна терапія. Інтенсивна терапія.
Реанімація.
Е, май,
В реанімації.
Реанімація.
майже. Знаходитися auf der Intensivstation в них означає в реанімації. Тобто, коли людину обслідують так дуже-дуже, ну, детально за нею дивляться, бо стан критичний. І behandeln означає лікувати. Тепер хто може відважитися? Я розумію, що тут дуже багато нових слів, напевно, для вас, бо їх треба реально вчити. Їх не вчать ніхто за один слайдик і, от, і так просто. Так? Хто із вас відважиться і почне будувати власні речення з допомогою ось цих слів? Неважливо, питальне речення, в теперішньому часі, в минулому перфект, хто володіє вже цією часовою формою, бо ми до тринадцятої теми на нашому курсі, ми вже вивчаємо перфект. Ви таким чином будете говорити мені і в теперішньому часі, і в минулому вже. Тобто, коли ми будемо говорити, що трапився нещасний випадок, то ви вже знаєте, як це сказати. Так? Der Unfall ist passiert. Трапився нещасний випадок. Або приїхала карета швидкої допомоги. Як це сказати? Хто знає? Хто, про, хто відважиться, можете включатися і говорити. Якщо ви знаєте.
Wo ist, äh, wo ist äh, äh, Kranken, äh, Krankenwagen?
Окей, wo ist der Krankenwagen?
Aber, aber
Окей, де... Угу.
äh, mein Blutdruck ist äh, zu hoch.
Richtig. Мій кров'яний тиск занадто високий. Супер.
Так.
Ще. Як сказати, угу, наприклад, мені потрібно в лікарню?
Äh, ich brauche äh, zu äh, Praxis, zum Praxis.
Можна і так, можна, в розмовній мові і йде так, окей.
Krankenhaus, Krankenhaus.
Krankenhaus – це там, де лежать люди на стаціонарі, я так розумію.
Так, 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 так.
Praxis – це там, де приймає лікар.
Можна це Praxis, дивіться, ми, ми будемо про це говорити, так? Є der Hausarzt, так, всі знають, хто такий, це є сімейний лікар.
Так.
Є Kinderarzt, є дитячий лікар, ми це в темі розбираємо також.
Так. Tierarzt.
І е, діти е, до вісімнадцяти років е, можуть е, обслуговуватися е, Kinderarzt, решта вже можуть бути в Hausarzt. Але є винятки, коли діти швидше переходять до Hausarzt, бо йому дозволено також е, behandeln, лікувати, та? Також і дітей, які є неповнолітні, якщо є така потреба. І Е, так як нам сказала Тетяна, є die Praxis, є, наприклад, коли ми йдемо zum Hausarzt oder zum, Kra- е, zum Kinderarzt, а коли нам потрібно реально ем, лікування в лікарні, das Krankenhaus, так? Коли або є фахові лікарі, так само є Augenarzt і, і так далі. Тобто ми зараз будемо перелічувати їх дуже багато. Давайте ще хто відважиться сказати якихось пару речень. Давайте, майте можливість.
Я можу приклади, наприклад, ich, ha- ich hatte
Ja, ja, gut.
gestern in- oder gestern hatte ich einen äh, Unfall.
Ja, gestern hatte ich einen Unfall, ja.
Hallo?
Mhm.
Aber noch eins, äh, zum Beispiel, äh, ich äh, suche eine äh, Arbeit als äh, Krankenpfleger, Krankenpflegerin.
Ach so, okay, ich suche einen Krankenpfleger. Okay, gut. Ähm, Тетяна ще, здається, має речення.
Mhm. Heu-
Ja, Тетяна?
Heutiges Thema für mich aktuell. Äh, Morgen früh gehe ich zu, zum Arzt, zum Orthopädie. Orthopädie.
Mhm. Zum Orthopäden, ja, zum Orthopäden.
Ah, Orthopäden. Ich werde meine Knie überprüfen.
Ja. Untersuchen lassen.
Ah, untersuchen.
От е, дивіться, überprüfen – це що перевіряти якісь там домашні, от таке щось перевірити, так? Або перевірити наявність чогось. А тут, якщо до лікаря, то ви не самі будете їх е, робити перевірку, а вам будуть перевіряти. І як тільки ви хочете сказати, що вам це будуть робити, додавайте словечко lassen. І це зразу буде включати той момент, що це не ви робите, а це вам роблять. Тобто ви якби тоді виходить, що дія виконується над вами. Also, ich möchte meine Knie untersuchen lassen. Так?
Mhm.
Або я хочу перевірити свій кров'яний тиск. Ich möchte meinen Blutdruck messen lassen. Розумієте? Не я буду міряти, мені будуть його вимірювати. Ja? Gibt's noch Freiwillige?
Так.
Є ще якісь бажаючі?
Danke.
Äh, ich, ich kann.
Ja, Денис, bitte.
Äh, äh, wir brauchen helfen äh, in Arzt, weil äh, wir, wir brauchen machen äh, lassen äh, untersuchen, weil wenn ich habe hoch äh, Blutdruck, meine, äh, ich habe Kopfschmerzen.
Окей, а тепер давай я тобі скажу, як це буде правильно по-німецьки. Добре? Не mir brauchen, а ich brauche einen Arzt.
Ja.
Так? Е, і коли ти хочеш сказати, я хочу, щоб е, мене болить голова, я хочу, щоб мені поміряли тиск. Така була твоя думка? Ти хотів так сказати, так?
М. Я хотів сказати, що
Тобто тоді буде ich habe Kopfschmerzen und ich möchte meinen Blutdruck messen lassen.
І ми, до речі, я давайте я переходжу зразу на наступний слайдик. Е, я буду зараз вам пояснювати, як, як говорити про болі, але почнемо перше з таких відомих симптомів, з таких поширених, які ви маєте знати. Зараз м, попробую так, щоб абсолютно нічого нам не заважало. Окей. Gut, das Fieber – це є висока температура, гарячка. Бо є слово die Temperatur, це нормальна температура.
Температура.
Так, німці не кажуть ich habe Temperatur, це неправильно буде, це неправильний буде переклад. Ich habe Fieber або hohes Fieber, це взагалі висока температура. Далі дивіться уважненько, так, жар.
Жар. Мгм.
Ми говорили з вами е, на попередніх слайдиках, що der Schmerz will, а die Schmerzen – це болі. Якщо ви додаєте якусь частину тіла, наприклад, Kopf плюс Schmerzen, ми утворюємо складний іменник. Артикль буде завжди від кінцевого іменника, від останнього. Тобто було слово der Kopf, голова, додали die Schmerzen і вийшло die Kopfschmerzen. Було der Hals, горло, der Hals плюс die Schmerzen, die Halsschmerzen.
Kopfschmerzen. Schmerzen.
Це вже в горлі болить, так? Болить горло. Der Magen – це шлунок, мене болить шлунок, ich habe Magenschmerzen, ja?
Мгм.
Magenschmerzen. Weiter, die Übelkeit – це тошнота. Der Schwindel – це коли вам паморочиться, так? Це іменник, запаморочення. Я маю запаморочення або тошноту. Далі, das Erbrechen – це вже коли вирвало, рвота. Die Blähungen – це коли є вздуття. Коли ми щось не то поїли, і wir haben Blähungen manchmal, ja? Der Durchfall – це є діарея. Die Verstopfung – це є запор. Die Kreislaufstörungen – це є проблеми з серцево-судинною системою. Тобто вегетосудинна, там якась дистонія і так далі. Тут я не є лікарем, я вам не буду <laughs> ставити прям такі, знаєте, точні визначення, можливо, є лікарі, вони мені зараз допоможуть тут. Das Herzrasen – це є пришвидшене серцебиття, бо rasen – це означає так, якби мчати. Тобто це коли серце так стрибає, вистрибує, так? Das Tod, bitte?
Тахікардія.
Ja, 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 genau. Weiter. Das Sodbrennen – це печія. Der Beinbruch, чи der Handbruch, чи der Armbruch.
Sodbrennen. Мгм.
Ми брали Bruch – це перелом. І це все буде перелом ноги, руки, ну і так далі.
Так.
Die Beinverstauchung – це вивих ноги. Бо є слово die Verstauchung, ви можете будь-що.
Bein
Вивихнути, так? А є ще слово, якщо це з плечем пов'язано, вони часто кажуть, що слово Verrenkung, тобто є ще слово verstauchen, це вивихати щось, вивихнути, і verrenken. Його тут не вказано, але воно у нас буде зустрічатися в діалогах, і ми його донабираємо потім. Weiter, die Schwellung – це є набряк. Die Errötung – це є почервоніння. Das Ameisenkribbeln – це є, коли мурашки по шкірі, так? Знаєте, таке відчуття, що морозить, якось так, ось таке. Weiter, das Stechen – це є поколювання. Ви можете будь-де його ну, відчувати. Zum Beispiel im Herzen, в серці, oder im Bauch, в животі, чи в якійсь іншій частині тіла, так? Das Brennen – це є печіння, це є відчуття, коли щось пече, горить. Das Jucken – це є свербіж, коли вас щось свербить. Und die Schlafstörungen – це є, часто кажучи, ем, зараз дуже частий симптом тих, хто знаходиться часто в стресі, це недосипання, це є розлади сну, так.
Безсон... Без... Безсоння. Безсоння.
Да, безсоння. І тепер попробуйте утворити будь-які свої власні речення. Неважливо, чи ви будете робити це з haben, ich habe, наприклад, так, я маю, і казати, що це. Або на, сказати, що ем, ich leide, я страждаю через, або там, е, ну, будь-які варіанти, хто на що може зараз. Ну, wer kann versuchen?
Давайте я спробую.
А, Тетяна, окей.
Так, е, ну саме просте, ich äh, habe Halsschmerzen.
Окей, dann bitte. Ja.
Mein Kopf tut weh.